Сьогодні ми згадуємо тих, хто жив заради України, хто вірив в Україну більше, ніж у власне життя.
Герої – це не тільки далека історія, це наші сучасники. Ті, хто боронить країну сьогодні, тримають небо, дарують нам мирний день.
Герой – це той, хто встає першим, коли інші мовчать, хто йде туди, де страшно, хто ставить Україну вище за себе.
Ми несемо пам'ять не у підручниках, у серцях, у вдячності, у сльозах. Ми несемо обов'язок жити так, щоб бути вірними їхньої жертви.
Схилимо голову у хвилині мовчання за тих, кого немає поруч.
Герої – це світло, його не згасити. Воно у наших очах.
Воно у наших руках. Воно в майбутньому України.
Поставте, де б ви не були, у вази соняхи пам'яті. Це знак вдячності та шани тим, хто віддав своє життя за нашу свободу.